Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастушкам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос родився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос родився.
Колядками та щедрівками, українськими прадавніми піснями у Юрківці вітали на ярмарку з новорічними та різдвяними святами та запрошували до благодійного намету, де всі охочі могли придбати печиво, українські вареники, короваї, тортики, десерти, іншу смакоту, а кошти, отримані від продажу, всі на допомогу нашим захисникам.
Товар хороший, товар весь хороший, будеш мати мір хороший, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорна брова, тебе жінка чорна брова, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорна брова, щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла, ластівочка.
Сьогодні благодійний концерт, який присвячений для того, що ми збираємо кошти на З С У. Дівчата приготували, хто що зміг, принесли. Дякую людям, що поприходили, тому що ну, чим ми можемо допомогти. Ми тут у тилу, дякуємо дуже велике цим нашим хлопцям, які там воюють. Спасибі їм, низький уклін, а ми чим можемо. Слава Україні, слава З С У. Чекаємо перемогу, чекаємо хлопців.
Дивиться для того, щоб кошти, які будуть зібрані, будуть всі перейшли на Збройні Сили України.
А що ви придбали сьогодні? Якогось смаколика візьмете?
Ну то я вже набираємо, і вареники беремо, і коровай беремо, і ватрушки. Наші жінки вкусно так готові, що відказатися не можна.
Знаю, треба щось взяти, просто треба взяти, допомогти. А я хочу голубця. <laughs> Та й через то беру.
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Нашим хлопцям на фронті, щоб скоріше була перемога, щоб вони вернулися живими і здоровими.
Хай вам Бог дасть здоров'я.
Того ми допомагаємо. Чим можемо, тим допомагаємо.
Дай Боже вам. Спасибі.
Так, і цих два. Так, ну ти считай разом зі мною, бо я калькулятора. Так, це буде шістдесят, так? тридцять і тридцять.
І два желешки, і все. Остальне гроші туди на, на дачу мені не треба.
Хорошо. Добре, добре. Ну тоді туди кидай.
Ми теж побазарували. Зібрані кошти юрківчани вирішили передати на допомогу своєму односельцю, що отримав важке поранення та зараз потребує довготривалого лікування. Хтось купував товари, хтось відмовлявся від решти, хтось просто залишав кошти. Всі разом об'єднані єдиним бажанням перемоги. З ініціативою проведення благодійних ярмарків у Паланській громаді виступили творчі колективи населених пунктів.
Творчі колективи нашої громади виступили з ініціативою для того, щоб зібрати кошти українським захисникам, виступаючи, співаючи українські пісні, колядки, ми маємо можливість сьогодні підтримати Збройні сили. Різдвяні пісні, колядки, вертепи – це не лише традиції, це надія на нове життя, яке приносить Христос, надія на перемогу. Жителі Паланської громади, артисти, працівники культури використовують будь-яку можливість, щоб підтримати Збройні сили України. І сьогодні на ярмарку можна придбати різні товари, смаколики для того, щоб допомогти Збройним силам і підтримати українських військових.
Сьогодні ми влаштували благодійну ярмарку «Разом до перемоги» для того, щоб допомогти нашим Зе Се У, нашим хлопцям. Готували наші працівники будинку культури, наші учасники ансамблю «Юрківчанка», наші солісти Інна Неживляк і директор будинку культури.
Учасники творчих колективів співають з відчуттям дяки та віри у перемогу.
Радість, що це свято таке велике для нас. Хай Бог дає перемогу, саме головне.
Ну, взагалі, колядка, вона як несе саме добро. І ось якщо ми будемо шанувати свої традиції, нести це добро в люди, ну, буде і в світі добре жити, і, можливо, скоріше ця війна закінчиться, і всі наші хлопці повернуться додому.
Українська пісня – це найсильніший оберіг, що завжди вів до перемоги над темрявою, над ворогом.
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, кладіть паляниці, кладіть паляниці з ярої пшениці, з ярої пшениці, і ще щось такого, і ще щось такого до столу Святого, до столу святого.